Також цікавить питання про димохід. Коробку вже поставив і не запроектував фундамент під кирпичний димохід. Місце є. Чи можна доробити фундамент від нього окремо? Так, дійсно, можна робити фундамент окремо, нема тут ніякої проблеми, але якщо буде ваша ласка і гроші, то ви зможете навіть причепитися до вашого збудованого фундаменту. Наприклад, анкеровка через хім-анкера до, до того фундаменту, що є, або вскрити арматуру, до неї приваритися і потім добетонувати цю, цю частину. Але ви обов'язково пам'ятайте, що там, де у вас є димохід, згідно Д Б Н потрібно, щоб була природня вентиляція. Тобто, якщо ви не зробили димохід, то, скоріш за все, ви не зробили і вентиляцію, тому що, тому вам потрібно два канали – димохід і природня вентиляція. Це питання безпеки всієї вашої родини. Далі, так як ви забули зробити фундамент під димохід, скоріш за все, ви забули зробити і приток повітря до вашого каміну. Тому вам треба звернути увагу і на це. Відео про приток повітря к каміну вже є на цьому каналі. Зайдіть, будь ласка, в плейліст каміни і там подивіться. Обов'язково треба це зробити. Тобто обрати виробника каміну, обрати модель, отримати технічне завдання під цю модель і зробити приток повітря, димоход і канал природньої вентиляції, щоб все у вас гарно працювало. Гаразд?